Сьогодні перше вересня, у мене внучка йде в школу, п'ятий клас. Катюха, в п'ятий клас іде, махни рукою. Привіт. Я теж була в п'ятому В. Знаєш? П'ятий В у мене був. А ну, покажись. Ух ты, яка красавица наша. А цвіти? Хто-хто? Зараз ми наближаємося до вісімнадцятої школи. Так. Що вона є?
Ну, або як збирають. Оксана, ваша коли буде? Оксана вже є.
Катя, як вчительку звати? Не знаєш?
Олеся
Ясно. Це, це ця, що каре чорне має, да? Ага.
А я хотіла сказати Олеся Миколай. Миколай.
Альона!
Якщо мені вчителька не сподобається, мені тато його платить, я
Всіх вітаю.
Дякую.
Ми вас вітаємо, що ви лишилися в нашому класі. Я з ким буде.
Прочитала ті книжки, що так кинула Оленка була.
Ні, ні, Ксенія підвезла.
Тебе нормальні такі плани?
Так зараз каже, то що будеш робити сама? Я розумію.
Перший Б клас, класний керівник Ковбас Світлана Любомирівна.
Де він є? А це перший Б. А во, а во це наш зараз буде. А во йде там, о, дивись. З дівчинкою, бачиш? <laughs>
Що?
А? Як він?
Перший Б клас, класний керівник Кореняк Олена Дмитрівна.
Вон пішов.
Нічого себе, п'ять класів набрав.
О, бачиш, це вперед.
По двадцять п'ять чоловік, да?
Так получилось, перший раз, значить.
Перший В клас, класний керівник Гудзяк Наталія Васильівна.
Що? А мама десь є.
Перший Д клас, класний керівник Кухар Олеся Миколаївна.
Що вона казала?
Зібралась наша вся шкільна родина, майбутнє України. Рівняймось, струнко всі в цю мить, лунає гімн держави.
Сьогоднішня зустріч.
Зустріч була б неможливою, якби наші сміливі Зе Се У не стояли на захисті мирного неба. Тому в першу чергу у цей день ми низько вклоняємося захисникам України і дякуємо їм за те, що маємо можливість зібратися дружньою ліцейною родиною на святі першого дзвоника.
Але не варто забувати, що війна досі триває, приносить руйнування, втрати, нестерпний біль у кожну українську сім'ю. Серед героїв є й випускники нашого ліцею, котрі віддали за Україну найцінніше – власне життя. Тож шануймо хвилиною мовчання захисників, які віддали своє життя за наше з вами майбутнє, а також всіх людей, які стали жертвами війни.
Там хлоп не розпісся, бачиш,
Попереду новий навчальний рік. Непростий, але ми разом, під надійним керівництвом, з вірою, що кожен день ближче до перемоги.
Запрошуємо до слова директора ліцею Дмитра Костянтиновича Чміля.
Що він не, на- не нарядився? Де його вишиванка?
Угу.
Вишиванку щось не надів.
Шановні учасники цього прекрасного адже день знань, свято першого дзвоника – це є найкраще і найпам'ятніше свято у житті.
Всередині в нього. Там всередині сорочка в нього вишита.
I was looking for this, what is this?
I don't know. You know I was doing just fine by myself on my own. Tell me how to stop this feeling. I don't wanna fall in love, just wanna have a little fun. Then it came and swept me up, and now I'm done, so done. Gonna run and leave behind. Surprise myself enough to find what's begun is love. Now I'm done, so done. I'm done. Yeah. I can't imagine right now standing here without you. To think that I tried to ignore what I felt, what I knew. Thank you for not letting go when I said let me go. Thank you for trying, thank you for fighting, thank you for not believing me, baby. When I said I don't wanna fall in love, I have a little fun. Then it came and swept me up, and now I'm done, so done. Gonna let me deep behind, surprise myself enough to find what's begun is love. Now I'm done, so done. I'm done. Yeah. I was looking for this, now I'm done. I'm done.
Шановні учні, вчителі.